Село Грабовське, що на Сумщині, батьківщина поета Павла Грабовського, в пам'ять про якого створений музей. Але зараз тут не до мистецтва. За 200 метрів від крайніх хат сусіднє російське село Теребрено Білгородської області, говорить староста села Лариса Кремезна.
У нас були дуже тісні контакти. У нас там був Теребринський сільський будинок культури. Вони приїздили до нас, концерти були. Не просто тісні стосунки, вони ходили деякі до нас у школу. Вони тут навчалися.
А зараз як?
Зараз ніяк. Вони нам уже не друзі і не брати.
Російські танкові колони заїхали в Грабовське 24 лютого, а втекли звідси 27 березня, говорить староста села. Але спокою немає. Останній раз громаду росіяни обстріляли 10 серпня.
Гради були, бо ми на той момент знаходились в Краснопіллі, і було чуть і приход, і виход. Дуже гарно було чуть мінометний обстріл. Це все діло. І воно стріляють, спочатку стріляли вони по заселу туди. І там є у нас комплекс Ряснянський, туди попали.
Місяць тому один з будинків ледь не згорів через влучання з танка, говорить пані Лариса.
Попали по житлових будинках. Вони стріляли із БМП, патрони бронебойні, попали, пробили стіну в будинку. Загорівся диван, зразу прибігли ж сусіди, все це діло загасили. Ну, слава Богу, обійшлося.
А це одна з воронок від влучання російської 120-мм міни 10 серпня за селом Грабовське біля Ряснянського сільгосппідприємства. Тоді осколками пошкодило дві водонапірні вежі, говорить охоронник підприємства, і показує одне з влучань.
10 серпня, получается, несколько прольотів було, там на поле лягло, тут ось в сад, грубо говоря, і цей осколок прилетів, пробив водонапорну башню цю, пробив вони ще одну водонапорну башню, несколько осколків просто ударило, ну не пробило. Там вікна трохи в адмінзданні повилітали взрывною волною, ну там ще одне дерево теж зчесало.
Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.